Те, що до чого ми звертаємося до своїх витоків, воно завжди має працювати не на те, ким ми були, як ми до цього прийшли і так далі, а в основному працює на те, ким ми маємо стати.
Так сказав про значення історичної пам'яті ректор Петро Саух, звертаючись до учасників конференції. Метою цього наукового зібрання є осмислення розвитку країн Балто-Чорноморського регіону в цілому та України зокрема, і зосередити увагу на політичних прорахунках та досягненнях, зауважує завідувач кафедри історії України університету імені Івана Франка Вікторія Венгерська.
Реалізація, особливості реалізації політики пам'яті, історичної політики в сучасній Польщі, в сучасній Україні. І саме цей ось напрямок, як на мене, він є дуже важливим і надзвичайно актуальним, тому що, на жаль, і ми всі є свідками цього, що історія на сьогоднішній день дуже активно використовується політиками, причому не завжди належним чином.
Роль Польщі у становленні самостійної України, місце України у польській політиці, а також імперські амбіції Росії щодо обох країн. Як було і що змінилося? Про це у доповідях учасників.
Стосовно цього варто навести слова Пілсудського, сказані ним італійському послу у Варшаві. Для вас, для Антанти, сьогодні існує Колчак, завтра якісь кооперативи, післязавтра Денікін. Врешті вам все одно, коли для нас, безпосередніх сусідів Росії, це питання війни або миру. Ми не можемо літати зигзагами союзників. Або укладаємо серйозний мир, або будемо їх бити, бити, бити.
Аби знайти шляхи виходу з кризової політичної ситуації разом, потрібно знаходити спільні інтереси, адже і Україна, і Польща розвивалися в одному соціокультурному просторі, зауважує теолог Войцех Сурувка.
То, что для меня важно, что в этой геополитической картине, которая есть, надо обратить внимание тоже на другие факторы, да, потому что политика – это не вся жизнь страны, да, есть еще культура, есть другие факторы. И эти другие факторы, о которых я буду в моем выступлении говорить, они помогают тоже потом решить некоторые политические вопросы, спорные вопросы.
Організатори конференції переконані, що наукова думка здатна вплинути на політичні процеси в країні та стабілізувати кризову ситуацію.
Ми ініціюємо думку серед науковців, серед політиків, серед громадських діячів, серед журналістів, яка потім поширюється досить на широкі кола і впливає на формування взагалі зовнішньої і внутрішньої політики і стратегії держави.